Дивіться, я не вважаю, що варто обговорювати кожну конкретну поставку зброї, як вона змінить ситуацію на полі бою. Тут більш важливо це ритмічність цих поставок і те, що це вже певна закономірність, що ми регулярно отримуємо такі пакети допомоги. От тут важливо ця, скажімо так, послідовність. От, тому що сам по собі один якийсь пакет допомоги або поставка якоїсь чергової партії зброї, вони стратегічно нічого не вирішують. Стратегічно е, вирішує для нас підтримка цих п'ятдесяти п'яти, якщо не помиляюсь, країн цивілізованого світу. Е, Стратегічно ми бачимо, що зброя від, е, скажімо, засобів партизанської війни на початку лютого минулого року, ну, мається на увазі там двадцять четвертого лютого, коли нам давали переважно джавеліни, там протитанкові засоби, енлави, от, і розмови йшли про те, що ми ніколи не отримаємо ракетне озброєння, що ми ніколи не отримаємо системи «Патріот» як системи П П О, що зараз ми насправді все це вже отримали, все це воює, захищає Україну, і м- нічна атака сьогоднішня по Україні, зокрема по Києву, показала, що ці системи вже успішно справляються зі своїми задачами. Тобто от ця, це рішення, от те, як цивілізований світ поміняв своє ставлення щодо тієї допомоги, яку потрібно надавати на Україні, оце запорука наша стратегічна, що перемога буде. От, і буде швидше, ніж пізніше, як то кажуть.
Угу.
От, тому оце важливо аналізувати. Важливо розуміти, що зараз вже йдуть розмови все ж таки про, сьогодні Нідерланди про це заявили, про те, що вони активно зараз спілкуються зі Сполученими Штатами Америки щодо можливості передачі нам е, літаків еф шістнадцять.
Зрозуміло. Так.
От, е, Британія передає далекобійні ракети, Патріоти вже в Україні вже стоять на бойовому чергуванні. Ну, це грандіозні зміни. Тобто Україна за рахунок своєї жертовності, за рахунок професійності Збройних сил України, за рахунок готовності українського суспільства до супротиву, от, продемонструвала, що на відміну від, наприклад, ситуації, яка була в Афганістані, у С Ш А, Україна готова боротися, готова захищатися, і ця допомога буде використана якнайкраще, якнайправильніше.
Угу.
Більше того, Збройні сили України вже демонструють такі речі, які неможливо було перевірити, скажімо, раніше. От, наприклад, збиття системи З Р К «Петріот» російської ракети «Кинжал», яка до цього вважалася абсолютно, ну, тобто Росія заявляла, що таку ракету неможливо збити. От, і Американці вважали, що Патріот, якщо зможе її збити, то це тільки в теорії, на практиці це неможливо перевірити. І от нещодавно командування повітряних сил України заявило про те, що «Кинжал» був збитий, це надзвукова ракета, ну от, збита системою «Петріот», і навіть в Держдепі прозвучала така заява, що е, просто е, сказали, що це неймовірна безпрецедентна ситуація, яка стала можливою завдяки тому, що така високоякісна система, як «Петріот», опинилася в професійних руках українських військових. Я вважаю, що це достатньо така хороша заява. Це, звичайно, не буде порівняно з тим, як українською ракетою «Нептун» було збито, підбито крейсер «Москва» потоплено. Це, звичайно, не така подія, як відпрацювання САУ «Богдани» по острову Зміїний, бо це українська установка теж. От, але це значуща система, це, ну, історична подія.
Угу.
От, тому, тому от все це, все це показує, зокрема, американцям і британцям, нашим партнерам, що Україні можна довіряти високотехнологічну зброю і що вона буде примінена якнайкраще. А іноді навіть ми вигадуємо нові методи застосування, нову тактику застосування, до якої навіть не здогадалися наші партнери, бо вони її не використовували в таких бойових умовах, в таких війнах, яка зараз ведеться Росією проти України.